Укажіть функцію, графік якої проходить через точку N. Давайте обирати е, рандомно ці функції. Наприклад, візьмемо м, першу D. Y дорівнює х квадрат. Y дорівнює х квадрат – це парабола, яка напрямлена віточками вгору і проходить через початок координат. Тобто через точку N вона точно не може проходити, тому що віточки знаходяться в першій і другій чверті. Це не підходить. Ем, давайте оберемо ем, логарифмічну функцію y ем, дорівнює логарифм x за основою чотири. Основа чотири, вона більше за одиничку, тобто функція буде зростаюча, логарифмічна функція проходить в четвертій та в першій чверті, перетинаючи вісь х в точці один. Не може бути ця функція. Вона також не може бути, тому що вона знаходиться в першій чверті і четвертій чверті. Розглянемо наступну y дорівнює модуль x. Модуль x е, – це ось така галочка, яка знаходиться в першій, другій чверті. Тобто через точку N вона також не може проходити. Її викреслюємо. Ще одну розглянемо функцію. Якщо ми розглянули логарифмічну, давайте розглянемо показникову функцію y дорівнює два в степені х. Основа два більше за одиницю, функція зростаюча, проходить ем, через точку нуль, один, тобто y перетинає в точці один. Ось вона зростаюча ця функція, але вона знаходиться в першій, другій чверті, тобто через точку N так само не може проходити. Залишається у нас одна єдина функція, це y дорівнює два поділити на х. Давайте згадаємо, що це гіпербола. Гіпербола знаходиться в першій та третій чверті. І ось тут ця гіпербола може проходити через точку N. Тоді відповідь Б.